Сім багатоповерхівок та дитячий садок – такі наслідки ворожого обстрілу Нікополя, що стався напередодні вночі. Побиті вікна, балкони та фасади. Люди оговтуються після пережитого жаху. Пані Лариса ще на початку війни виїхала із Нікополя. Спочатку до Словаччини, а потім до сусіднього Покрова. До рідної домівки повноцінно повертатися поки не планує. Страшно та небезпечно.
Була в Покрові, сусіди подзвонили, я приїхала, оглянула. Вдруге попало в вікно вже, за яке було закрите ОСБ. А зараз додавалася ще кухня, а там в залі ще стіна, книжні полки, меблі. Сьогодні приїхала, надіялася, що все буде гаразд, але не так.
В одній черзі за будівельними матеріалами сусідка пані Лариси Любов Миколаївна. Жінка у 2014 році виїхала з Луганщини до тоді ще мирного Нікополя. Однак зараз нікуди тікати далі не планує. Чекає на доньку та зятя з передової.
В кроваті спала. В секунду вилетіла в коридор. Що там творилось, не знаю. Ухо закрила і сиділа в нервному стресі. Постраждала однокімнатна квартира. В 22-му році після прильоту балкон весь побила і в залі все вікно побила. А тепер прилетіло, добило кухню. У кухні вікно добило. Отакий кусок влетів, забула вдома. Надо було <laughs> показати. Отакий кусок влетів прямо в раму, вікна немає, і лежав аж у кухні біля столу, який теж покоцаний весь.
Поруч із людьми, житло яких постраждало внаслідок обстрілу, працюють комунальні та екстрені служби, а також благодійні фонди. «Проліска» – один із них. Вони забезпечують нікопольців будівельними матеріалами.
В останній час ми кожен день в місті Нікополь видаємо будівельні набори, тарпаулін, ОСБ, дошку, рейку для швидкого ремонту пошкоджених будівель. Також ми виїжджаємо на багатоповерхівки і допомагаємо людям інсталювати, встановлювати ОСБ, вікна.
Росіяни обстріляли Нікополь і уранці. Під ударом опинився приватний сектор, навчальний та медичні заклади. За останню добу у місті постраждали 5 людей. Всі вони лікуватимуться амбулаторно.